Частина, як ми з Нікітою прокачуємо автомобілі. Нікіта, поздоровайся. Нікіта, здоровай.
Всім хай.
Да, всім хай, як, як і від Нікіти.
Всім хай.
Я... Да, як ви, як ми по, як ви помните, то ми вчора, в вчорашньому суперкрутецькому ролику проходили цю місію. І вчора Нікіти було два нуль, і сьогодні так само Нікіти два нуль. У Нікіти два, а у мене сьогодні нуль. Так що таке то, друзі, погнали з вами, друзі, уже е, дуже друга частина, бо той ролик, як ви пам'ятаєте, виходив дуже великий.
Да.
І, друзі, обов'язково дивіться ролик до кінця, бо будуть два кодові слова. Да-да. Що, Нікіта, скажеш? Нікіта.
Що скажу? Та що це імбовий ролик, це буде ідеально.
Да-да-да, це супер крутецький ролик.
Ні, ти тут?
Да, я їду за тобою. Я розкочегарюю свій моторчик, отак. На прогріві я. Блін, грязь помішала. До сечки просто.
Ой-ой-ой, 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 на кондицію.
Похас... Похасанаторське, вай! Так, погнали. Моргаємо усім. Все, летим, летим, вай, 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 вай. Так, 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 так. Я прилетів вообще сильно. Так, головне, Нікіта, би ти... Ой, головне, би ти мене не зупинив. Так, звалимо, валимо, друзі. І обов'язково за нову серію поставте лайкос. Бо кожен день виходить відос. Отак, виходить відос. З тебя лайкос, з меня відос. Отак. От таку я поговорку придумав. Нікіта, як тобі? Прикольна поговорка. Нікіта.
Ага.
М-м. Так, чекай, я розганяюсь. Так.
Да, прикольно.
Ви проіграли.
Короче, я, получается, выиграл. три ноль.
Е, так, чекай. Е, так.
Да, получается три ноль, просто я був поближче.
Так, чекай, а це фініш уже був?
Що?
Так, це був уже фініш?
Я був ближче.
Ну так, давай, як це називається? Да...
Ну, там був другий коло.
Ну да, але давай попробуємо ще раз, типа, бо то у нас часу не вистачило.
Що?
Давай попробуємо ще раз ту саму гонку, у нас просто часу не вистачило.
Окей.
Поїхали. Ти що, задом їдеш?
Двоє задом їду.
А я теж поїду задом.
Угу.
Прикольно. І, друзі, бачите, вам аж машина моргає. Бо хочу, щоб ви поставили лайкос. Отак. І, друзі, давайте наберемо з вами на під цим відео за давайте за чотири лайка. Отак. Попробуємо, їдемо задом, щоб всі лампи позгорали у тій машині.
А я буду вообще от тут їх хасанити. Вай! Я піднімаюся. Та бліна. Ей, я застряв. Та що ж таке? Що за невезіння якесь таке непонятка якась? Так, ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, що за Хасан, що за Хасан? Ой-ой-ой-ой, як красиво було. Так, Нікіта. Погнали, друзі. Нікіта, ти вже стаєш на гонку.
Угу.
А, ти вже на гонці бачу. Що там як тебе діла, Нікіт?
Ти де?
Нормас?
Нормально.
Так, їдемо.
Угу.
Ну, Нікіта вже два нуль, бо типа то три не за... то, то типа не вважається, бо просто у нас час вийшов. Так, все, стоїмо. Я політаю на фоторежимчику, які наші тачки.
Та нічого, у мене ожидання игроков.
Ожидання.
Нажми готово, нажми готово, готово нажми.
Так я нажав.
А, все, хорош.
Так, так я був нажав. Що за баги вообще? Не знаю, я був нажимав.
Хорош.
Тарінта бум ба бум барім ба бум барім ба бум барім ба бум лі лі літаємо десь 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 над нами над морем над морем над морем літаємо ми над морем і дивимося на мостик, наший мостик, дивимося ми на мостик, наший мостик. Да-да.
Два, один.
Один.
Поїхали.
Поехали. І, друзі, пусть буде сьогодні перше наше кодове слово. Е, буде... Е, буде пусть духовка. Просто просте буде слово. Духовка. Перше кодове слово. Так, поїхали. Я тут віляю, пробую якось обіграти Нікіту, но дивись, ти вириваєшся вперед. Чекай, я на грязь не буду їхати, я буду їхати тут то. Так, оті копчики наші нелюбімі. Ой! <laughs> Ти мене зносиш як танк.
Опа-опа.
Так, віляємо. От.
Все, що буде розгончик. Все, я улетаю просто, бай-бай.
Улетаю на Гаити, мусора не ловите.
Пушка! О, пушка!
Ой-ой-ой-ой-ой-ой! Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой! Куда влітаємо? Ой! Куда я летів? Потрачено! Да що ж таке? Так, куда, куда, куда вообще їхати? Нікіта, почекаєш?
Так, куди вообще їхати надо?
Окей.
А, понятно, уже. Так, розворотик, розворотик і все прямо надо їхати. Все, пон. Валимо, друзі, розганяємося поскоріше, типа, щоб вона все не затягувалася. Так, розганяємося, розганяємося, розганяємося быстро. Так, поїхали, друзі, поїхали. Давайте тут то поїдемо.
Коли там уже будеш типу на тій прямій, я вже... Ко- Коротше, коли ти будеш на прямій, коли ти будеш на прямій, тоді я поїду.
Ок.
Біля мене.
Ох, я так дрифтую. Так мощно. От я тут просто по краю буду їхати, щоб все швидко об'їхати. О, тако якось. Так, тепер уверх. Що, де ми виїхали? Трошки, звісно, скоротили дорогу.
Ну, от там, де ти забуксував, що в тебе там.
Так, що? Що ти казав, що ти казав, Нікіта?
А-а-а.
Такс.
Та нічого.
Пон. Так, їдемо.
Що там розняв, я поїду.
Нікіта, а що там в тебе зв'язі взагалі? Що тебе так погано чутно?
Хз.
Пон.
К тебе наушники зараз.
Да, у мене наушники. Так, чекай, я куди залетів опять? Хоп, я вже, конечно, тебе не дожену. Ну, вже будемо считати три нуль, але все рівно погнали. Все рівно погнали, отак. От. Все, їдемо, валимо просто-напросто. Ще й... Та що ми? А це якийсь капець цим патріотом тупим. Якийсь капець цим патріотиком, реально.
Я чуть не вилетів, я чуть не вилетів, я чуть не вилетів, я чуть не вилетів просто.
А ти де взагалі їдеш? Нет, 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 та що ж таке? Короче, чекай мене.
Окей.
Так.
Що тебе там?
Колбаси мене отак. Так, ну патріот.
Коли ти, по- коли ти поїдеш, і все, я теж поїду.
Да, да що ж таке? Ну що цей патріот ніде взагалі не може їхати? Ну що це за машина взагалі така? Такс.
Які, яка, м- який водитель, така машина.
Угу. Така воді... Який водитель? Вона просто-напросто сіла на кузов. О, ні, виїхай, давай, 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 давай. Ну скільки можна сіда... сідати на кузов? Короче, ще по-другому придумаємо. О, давай, давай, ну.
Булочка.
Так а чо передній привод не работає? Що ти лиш задній чи що? Передній привод, ти де, очнися, все, погнали.
Так, все, поїхали. Це якийсь патріот.
Все, бачу, я поїхав.
Все, ок. Їдь. Так, розгончик підлітаємо, підлітаємо чуть-чуть так. Ну, як чуть-чуть мощно підлітаємо. Давай, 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 пожалуйста, пожалуйста. І проіграли.
А, ну короче, вы проиграли, вы проиграли.
три нуль. Да, три нуль. Коротше, друзі, поїхали ще на останню гонку казіно.
Да.
Погнали. Подивимося, хоч хто е, сьогодні, як це називається, скоріше, сильніше тачку прокачав. Так, я їду в аеропорт, і Нікіта теж їде в аеропорт. А ти вже аж там?
Угу.
Ну, пон. А я лечу. Так, чекай, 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 я лиш їду. Мені довго ще їхати. Так, ва- а ні, не довго ще чуть-чуть. Ух! Куда, куда, куда я влетів? Куда вообще я улетаю? Улетаю на Гаити. Мусора не ловите. Отак. Так, поїхали, розганяємося. Зараз буду бистренько їхати, я вже знаю.
сто п'ятдесят їду.
Пон. Ти заходи там на ту, як це називається? На казино. Так, секундочку, перш.
Драхма, драхма п'ятсот.
Ну да, ну то ж каже наше казино. Та що ж з цим патріотом неуправляємим?
Угу.
Що це взагалі за кусок, не знаю чого, за кусок желіза, отак. Що це взагалі за машина? Це не машина, а якесь барахло перевертаюче. Я навіть не хочу на нім їхати вже, чесно. Так, під'їхаємо до нашого мостика. Друга передачу воткнули другу. Все, і поїхали тепер. Їдемо, головне в обрив не впасти. Так, все, під'їхаємо. Так, акуратненько. Собі їдемо сотку.
Ти що делаешь?
Оп. Я тут їду. Е...
Ти уже там?
Да. Я лише там. Якийсь капець, чесно, я десь їду в якихось, не знаю, в якихось бардюках, отак, якихось бардюках. Так, поїхали. Все.
Але питання, яка твоя буде реакція, коли я виграю всі чотири гонки?
Що що?
Яка твоя буде реакція?
Та й нормально.
Яка буде, яка буде твоя реакція, коли я виграю всі всі гонки?
Нормально буде. Я вже почти.
Що едет? Бежит по краю света, едет.
Бежит по краю света. Повертай. Хорош. Їдь быстро. На мостику.
Все, я вже лечу.
Улетай на Гаити. Все, полетел. Завертай, завертай, завертай.
Уже мій патріотик.
Хорош. Їдь быстро.
Так, спогнали. Я вже виїхав з того села, коротше, з тих горбів якихось. Я вже почти доїхаю. О, у мене там каністра бачу.
Це буде поворот, це буде поворот, що скоро буде поворот.
Та бліна. Та що ж таке за невезіння? Давай, давай.
Хорош. А...
Так, перевертайся. Якийсь реально неуправляемый патріот. Так, так, сюди. Хоп, взяли каністрочку. Третю передачу воткнули. Все, я до тебе скоро вже під'їжджаю. Такс. Валим, короче, валим. Такс. Я почти до тебе дотелепався вже. Ти якийсь капець. Чи я вже приїхав. Вон, короче, чотириста метрів.
Опа.
Все, я буду тут сидіти, чекати. Отак. Все, чекаємо. Нікіта такий патріотик. Вот. Такий салончик. Ну, салончик у нас одинаковий з ним, короче. І, друзі, обов'язково ставте лайкос. Так. Що, Нікіт, скажеш, коли вже там буде пару, м, уже мало секунд? Алло.
Три.
Два.
Два.
Один.
Один.
Поехали.
Поїхали. І чого не їдуть?
Я їду. То ти обганяєш.
Якось вириваю. Ти там на початку просто не поїхав.
Що, Нікіта, можу сказати, ти сьогодні в цій суперкрутецькій серії виграв. Поздравляю тебе.
Ура!
Нікіта, ставай коло мене і будемо закінчувати наш відос. Що, друзі, можу сказати? Е, Нікіта, кажи наше друге кодове слово.
Кодове слово буде літак перед нами. Або просто літак.
Кодове слово друге на сьогодні буде літак. Да, друзі, хто це кодове слово напише, то попаде до мене в тач тачилу. Що, друзі, можу сказати? На цьому все. Кому цей суперкрутецький ролик сподобався, то обов'язково ставте лайк.
Або до.
А кому не сподобався, то все рівно ставте лайк. Нікіта каже всім пока.
Всім bye-bye!
І від мене всім пока!